Від кожного з нас залежить саме безпека, безпека наших родин, власна безпека, безпека нашого міста, безпека нашої України. Тому кожен сьогодні наш студент, першокурсник, повинен вміти надавати першу допомогу, розуміти, як поводити себе у разі надзвичайних ситуацій.
Я вважаю, що це дуже якби так корисна така інформація. Вона нам знадобиться в майбутньому. Можливо, хтось цим зацікавиться і піде далі по цій спеціальності. Можливо, нам, наприклад, ця інформація чимось допоможе, наприклад, в якихось таких ситуаціях, які будуть нам, наприклад, пожежа вдома, і вони нам скажуть, що робити.
Це дуже складна професія. Для цього треба хороша фізична підготовка, для цього треба дуже багато працювати.
Зразки вибухонебезпечних предметів, як вони називаються, як вони спрацьовують. Так багато дітей відповідає правильно на відповідь, що потрібно робити, куди телефонувати, як це місце огородити.
Тут я побачив сучасний протигаз сучасного зразку.
Може, по закінченню цього коледжу я подамся в ДСНС, тому що це дуже цікаво, і я думаю, що це дуже цікава і тяжка робота. Ось, і мені подобається там рятувати людей і просто допомагати Україні.
Масаж серця і штучне дихання.
Як ви гадаєте, потрібно?
Так.
Звісно.
Все може бути в житті.
Важливо кожній людині, дитині, маленькій дитині, школяру, студенту, будь-кому це важливо, тому що ми не знаємо, хто поруч з нами опиниться, тому іноді залежить ситуація від нашого друга.
Свої емоції кудись дівати, правильно? Ми напитуємо як губка, потім нам кудись їх же ж треба діти.
Рятуванням людей на водних об'єктах.